Цього року серіали насправді дивували. Гучні прем'єри, приквели культових історій, вражаючі кримінальні драми й екранізації відомих романів. У цій добірці я зібрала для вас найкращі серіали, які точно варті уваги, від захопливих трилерів до атмосферних драм. Тож беріть каву, вмощуйтесь зручніше й обирайте, що додати до свого списку для перегляду. Також не забудьте підтримати це відео лайком, залишити коментар, який серіал вас вразив найбільше, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки. А тепер погнали до найкращих серіалів цього року. І почати цю добірку хочу з серіалу «Джентльмени». Молодий капітан британської армії Едді Горніман повертається в родинний маєток, щоб попрощатися з батьком-аристократом, який доживає свої останні дні. Але замість спокійного прощання на нього чекає несподіванка. За заповітом Едді, а не його недолугий старший брат Фредді, успадковує родинне майно. Щоправда, радість швидко змінюється шоком, коли він дізнається, що маєток давно став прикриттям для ферми з вирощуванням заборонених рослин, якою керує кримінальна підприємниця Сьюзі Глас. До того ж, місцеві гангстери також хочуть відхопити шматок від цього прибуткового бізнесу. Намагаючись утримати ситуацію під контролем і захистити родину, Едді поступово занурюється у світ нелегальних справ. І сам того не очікуючи, починає отримати задоволення від нової ролі. З оцінкою 8 на IMDb цей дотепний, стильний і наповнений британським шармом серіал потрапляє в мій рейтинг найкращих серіалів 2024 року. Мої уявні друзі, хочу звернути вашу увагу на важливу справу. Наші герої – це захисники. І кулеметний взвод 3-го батальйону 28-ї окремої механізованої бригади, де служить мій дядько, терміново потребує приладу нічного бачення. Ви можете допомогти, долучившись до збору через посилання в описі або скориставшись QR-кодом на екрані. Разом до перемоги! А з оцінкою 8,1 до нашого рейтингу потрапляє серіал «Ріплі», який переносить нас у 1960-ті роки Нью-Йорка. Головний герой Том Ріплі, харизматичний аферист і майстер переконань у виконанні Ендрю Скотта. Одного дня багатий бізнесмен Герберт Грінліф приймає його за друга свого сина Дікі та просить повернути хлопця додому з Італії. На перший погляд, проста поїздка до сонячної Італії поступово перетворюється на небезпечну гру, адже Том швидко придумує блискучий план, щоб витягнути гроші з багатого фінансиста. В оточенні красивих пейзажів і заможного життя він починає вплітати у свій план брехню, інтриги та обман, що веде до зовсім непередбачуваних наслідків. Окремої уваги заслуговує стилістика серіалу. Це справжнє мистецтво та естетичне задоволення.
А з оцінкою 8,2 до десятки найкращих потрапляє серіал «День шакала». Це сучасна адаптація культового роману, яка переносить класичну історію в наші дні. Головний герой – невловимий найманий вбивця на прізвисько Шакал, який спеціалізується на ризикованих замовленнях із високими ставками. Але його спокійне, добре сплановане життя дає тріщину, коли йому на слід виходить наполегливий офіцер британської розвідки. Починається небезпечна гра, що охоплює всю Європу. Щоразу, коли Шакал наближається до своєї мети, його опонент виявляється буквально на крок позаду. Ця жорстока боротьба розумів і стратегій ставить під питання, хто тут справжній мисливець, а хто жертва. Сучасна версія «Дня шакала» відмінно поєднує напружений екшен зі шпигунською інтригою, досліджуючи теми моралі, лояльності та внутрішнього конфлікту обох героїв. Якщо ви любите динамічні сюжети з глибокою психологією персонажів, цей серіал точно має бути у вашому списку найкращих новинок 2024 року. Оленя. Сюжет серіалу, натхненого реальними подіями, розповідає про Доні Данна, який зіграв самого себе, бармена і невдалого коміка-початківця, який мріє досягти успіху в жорстокому світі стендап-комедії. Однак його спроби справити враження на публіку закінчуються суцільними невдачами. Одного дня Доні знайомиться з Мартою Скотт, відвідувачкою бару, яка починає проявляти до нього надмірну увагу. Її нав'язливі та дивакуваті дії швидко перетворюються на справжнє переслідування. Змушений вирішувати проблему та уникати Марти, Доні поступово стикається зі своїми внутрішніми страхами і глибокими особистими травмами минулого. З оцінкою 8,2 серіал поєднує елементи психологічного трилера та драми, тримаючи глядачів у напрузі до самого фіналу. Але одразу попереджу, серіал однозначно не для легкого проведення часу перед екраном. Серіал Fallout, знятий за мотивами культової гри, отримав високу оцінку 8,3 і справді вразив шанувальників франшизи. Дія відбувається у світі ретрофутуризму, де технологічний прогрес пішов іншим шляхом. Транзистори так і не були винайдені, а головною рушійною силою стала ядерна енергетика. 2077 року масштабна війна між наддержавами призвела до глобальної катастрофи і зруйнувала колишню цивілізацію. Понад 200 років по тому головна героїня Люсі Макклін, що все життя провела в затишному підземному притулку, змушена вийти на поверхню. У постапокаліптичному Лос-Анджелесі вона стикається з жорстокими рейдерами, мутантами та іншими смертельними загрозами. У її подорожі до Люсі приєднуються два несподіваних союзники – Максимус, воїн Братства Сталі, та Купер Говард, колишній голлівудський актор, який після мутації став гулем і заробляє на життя як мисливець за головами.
Серіал «Землянин» увійшов у топ-10 найкращих проєктів року, отримавши високу оцінку 8,3 від критиків та глядачів. У центрі сюжету Томі Норріс, досвідчений управлінець нафтової компанії, який отримує завдання забезпечити вигідні права на землю та природні ресурси для свого роботодавця. Занурюючись у непростий світ нафтового бізнесу, Томі стикається з жорсткими викликами, складними переговорами з небезпечними представниками картелю, кризовими ситуаціями на виробництві та напругою в особистому житті. Особливої гостроти додає персонаж Монті Міллера у виконанні Джона Хема, безкомпромісного керівника, що уособлює корпоративну гонитву за прибутком у сучасній золотій лихоманці. А наступний серіал у моїй добірці обов'язково сподобається фанатам Формули 1 та всім, хто любить захопливі історії про досягнення мрій. Якщо ви вже сумуєте за перегонами та не можете дочекатися початку нового сезону автоперегонів, серіал «Сена» з оцінкою 8,4 стане чудовим вибором для перегляду. Це біографія легендарного гонщика Айрона да Сільви, який пройшов непростий шлях від маленького хлопчика до триразового чемпіона Формули 1. Айрон вперше сів за кермо ще у 4-річному віці, а вже в 13 років здобув свою першу перемогу в юніорських змаганнях. Тоді він прийняв рішення повністю присвятити своє життя автоспорту. Щоб виділитися серед талановитих південноамериканських гонщиків, Айрон почав використовувати рідкісне прізвище своєї матері, що згодом стало відомим у всьому світі. Його шлях до успіху був наповнений виснажливими тренуваннями, перемогами та поразками, але ця одержимість швидкістю коштувала йому сімейного щастя. Попри все, він не здався і став національним героєм Бразилії, тричі здобувши титул чемпіона. Ця історія – справжній приклад віри у свою мрію та непохитної сили духу, що надихає мільйони. Серіал «100 років самотності» є першою офіційною екранізацією знакового роману Габріеля Гарсія Маркеса та вже отримав високу оцінку 8,5, що робить його одним із найкращих серіалів року. Події розгортаються у легендарному містечку Макондо й охоплюють історію семи поколінь сім'ї Буендіа, які стикаються з випробуваннями кохання, пам'яті та неминучістю власного минулого. Серіал досліджує глибокі теми самотності, фатальної долі та циклічності людської історії. Життєві шляхи родини Буендіа переплітаються з історією та культурою міфічного Макондо, створюючи яскравий і багатошаровий світ. Це екранізація, яка обіцяє зберегти дух і глибину роману, ожививши його символічні образи та емоційні теми. Перший сезон складається з 8 епізодів, де глядачі зможуть зануритись в атмосферу магічної реальності, де чарівність поєднується з трагедією. Шьогун.
Це екранізація першої книги з азійської саги Джеймса Клавела. З оцінкою 8,6 цей серіал вразив як критиків, так і глядачів. У центрі сюжету Джон Блекторн, англійський капітан голландського корабля «Еразм», який стає першим англійцем, що дістався берегів Японії. Події відбуваються на тлі протистояння Англії та Голландії з португальськими католицькими впливами, що прагнуть утримати свої торговельні й військові позиції в Японії. Після аварії корабля Блекторн та його команда потрапляють у полон до місцевих самураїв. Їх судять за звинуваченням у піратстві, однак завдяки своєму кмітливому раднику Блекторн зуміє вижити та адаптуватися до японських законів і звичаїв. У цей час країну охоплюють політичні інтриги. Могутній лорд Торанага намагається використати ресурси Еразма, щоб зміцнити свій вплив та отримати перевагу в раді регентів. Серіал захоплює не лише складним сюжетом, а й вражаючим відтворенням японської культури, політики та історичних реалій. Серіал «Пінгвін» від HBO з високою оцінкою 8,7 є спін-оффом фільму «Бетмен» 2022 року та розповідає історію Освальда Оза Кобла у виконанні Коліна Фаррела. Події розгортаються після фільму і зосереджуються на його піднесенні у злочинному світі Готтема. Оз вступає у боротьбу за владу з Софією Фальконе, дочкою покійного кримінального боса Кармайна Фальконе. Конфлікти з іншими злочинними угрупуваннями лише загострюють його шлях до вершин імперії. Серіал обіцяє глибше дослідити світ організованої злочинності Готтема та неоднозначний характер Оза. Режисер Мет Рівс зберігає похмуру атмосферу Бетмена, занурюючи глядачів у захопливу історію боротьби за владу, амбіції та моральні дилеми злочинного світу Готтема. А на завершення добірки бонусний серіал. Приквел до всесвітньо відомої історії «Декстер. Первородний гріх». Перший і поки єдиний випущений епізод вже встиг отримати високу оцінку 8,4. Загалом заплановано 10 епізодів. Дія розгортається у 1991 році, коли молодий Декстер Морган тільки починає свою кар'єру, стажуючись судмедекспертом у поліції Майамі. У цей час він веде внутрішню боротьбу зі своєю справжньою природою – прагненням до вбивств. Щоб контролювати темні пориви, Декстер звертається до свого відчима Гаррі. Разом вони створюють кодекс – набір правил, які допомагають Декстеру спрямовувати свою пристрасть на полювання за іншими серійними вбивцями, ретельно приховуючи свою справжню сутність від оточуючих та правоохоронців. Цей приквел обіцяє глибше розкрити ранні роки Декстера, його психологічну еволюцію та витоки кодексу, який визначатиме його подальше життя. Це була десятка найкращих серіалів 2024 року. Сподіваюся, ця добірка додала вам кілька серіалів у список обов'язково до перегляду. Пишіть у коментарях, які з них вже встигли подивитися або який зацікавив найбільше. І не забувайте про лайки та підписку, якщо ще цього не зробили. З вами була Уявна. До зустрічі у наступних відео.